Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Сокирянщині людей кинули на 100 тисяч доларів. Ви скажете, як, хто, яким чином? Дуже усе просто. Молоденький хлопець з міста Сокиряни шарив у комп'ютерах, як кажуть у нас, шарив. І він вкладав гроші в біткоїни. Себто вкладає на біржу, у нього на телефоні його власна біржа, вкладає 1000, дивиться, тако стрілочка повзе, доростає до двох, і в тебе вже 2000 доларів. І в нього спрацювало. І він подумав, давай я розведу людей. І почав ходити по району, їздити в села, Новодністровськ, Сокиряни, підходити до авторитетних хлопців та чоловіків, які заробляють чималі гроші. Є у нас такі, і пропонував їм вкладати гроші в біткоїни. Показував свій телефон, дивились вони на біржу, роз'яснював все. І вганяв в їхні телефони біржу. Вони йому давали налічку, долари, пачечки, а він їм вкладав в їхній телефончик біржу їхню власну. І все, і на другий день вклав тисячу, дві, три, 5 тисяч доларів. Стрілочка йде вгору. І ці всі хлопці, чоловіки з Новодністровська, Сокирян, з сіл сокирянських авторитетних, хвастались один одному своїми телефонами: диви, в мене є біржа, я вкладаю в біткоїни, диви, стрілочка повзе, бабки ростуть, проценти капають. Вони не знали, що це афера, що це біржа липова, липова, яку змайстрував оцей сокирянський молоденький хлопчина. І цей сокирянський молоденький хлопчина на ці гроші просто що? Він їх не вкладав, він їх просаджував. В елітному районі міста Києва квартиру відзняв і що? Гуляв по кабаках з дорогими дівчатами київськими і в дорогих кабаках. Орендував шикарну тачку, ганяв по Києву. Ось так. Коли до авторитетних наших хлопців, чоловіків дійшло Сокирянщини, що він їх розвів, вони почали його ловити. Навіть винагороду об'явили за його світлу голівку, яка придумала аферу таку МММ сокирянську. Що було далі? Не знаю і казати не буду. Піймали його, не піймали, відбили гроші вони назад, не відбили. Але сам факт. МММ в Сокирянах, Сокирянський Мавроді, юний хлопчак з головою світлою. До нових зустрічей. Сокирянщина. Правильно, талановита земля. Вона багатьох талантів має, ну і такого талановитого афериста теж виростила.